В одному невеличкому селищі жила літня жіночка на ім'я Галина. Жила, як усі. Ходила на свята до церкви, святила пасочку, вербу, яблука, мед та інше, залежно від свята. Чи вірила Богу, чи не вірила, робила, як усі. І була у Галини цікава сусідочка на ім'я Наталка, роками молодша і вправна господиня, яка іноді заходила провідати та поспілкуватися з нею. Тітці Галині це дуже подобалось. Було щось дивне в цій Наталці, незвичне. Завжди посміхається, щаслива така, та все торочить про Ісуса. Наближалось Різдво, і Галина хотіла по-особливому приготуватись до приїзду доньки з онукою.
Так.
Алло, привіт, Наталочка. А ти можеш зараз зазирнути до мене? На пару хвилиночок.
Щось трапилось, тьоть Галь?
Та нічого не трапилось, все добре. Зайди. Я тут узвару наварила, пиріжків напекла. Ну, то й у мене питаннячко до тебе є. Що його готувати на те Різдво? Ой, дванадцять страв.
Доброго вам ранку, тьоть Галь.
І тобі не хворіти. Ану, сідай, скуштуй мого узварчику. Хочу такий на стіл різдвяний поставити.
Ммм, смачний узварчик.
А як же, чого там тільки нема? І грушки, і яблучка, і абрикоски сушені.
Одним словом, усе без Ге Ме О.
<laughs> Слухай, Наталочка, от ти до церкви ходиш. А що ви там готуєте на Різдво?
Хм, а чому це ви зацікавилися?
Ну, чому зацікавились? До мене діти прийдуть з міста. Треба чимось частувати. Це ж Різдво. А на Різдво потрібні, потрібно все пісне, без м'яса. А зять приїде, любить дуже попоїсти, не без що.
Та готуйте, що хочете.
Та як же? Повинно бути все пісним, дванадцять страв якихось.
Я ж вам, тьоть Галю, пояснюю вже не один рік про Різдво. Справа зовсім не в їжі,
Ну, та в чому ж?
а в тому, що це день народження Ісуса, Сина Божого, який зійшов з небес, народившись від Діви Марії.
Ой, Наталка, ти така розумна. Ну, але мені зовсім не зрозуміло, що Бог народився, став дитиною, людиною.
Тьоть Галю, ходімо зі мною на служіння, там усе і зрозумієте.
Ой, ні. Мені готувати треба, ще так багато справ.
Ну, бувайте, благословенного вам дня!
Дякую тобі, Наталочко.
Поговорили та й розійшлися, кожен по своїх справах. Цілий день тітка Галина готувалась до прийому гостей та й міркувала про того Ісуса. І як той Бог став людиною, та ще й дитиною? Чи таке можливо? За цими роздумами застали її діти.
Бабусю, я така рада тебе бачити.
Матусю, доброго здоров'я тобі.
Ой, мої рідненькі, золотенькі, та як же я за вами сумувала. <laughs> Давно вас не було. Господи, та що ж ти така худенька? Мати не годує.
Та ну, ма, не вигадуй.
Ой, зятю мій золотенький. Слава Богу, з'явився. Хоч буде кому дров нарубати та в сарай занести.
Хух, ох і важуче.
Ну, і що це ви навезли?
Шашлики будемо смажити.
Які шашлики?
Які які? Зі свинини. Знаю я ваше Різдво. Капуста, морква, буряк. Усі свята голодний будеш.
Ні, ну ти чуєш?
Богдане, ти знову починаєш? Ми ж з тобою вже розмовляли на цю тему.
Голодні не будете. Я качечку запекла, твоїх любимих голубців накрутила, Богданчику.
Тьоща, що з вами трапилося? Яка вас муха вкусила?
Не муха. А Наталка зранку до мене забігала. Дещо розповіла.
Наталка? Це ж моя однокласниця. Я так давно її не бачила. О, піду до неї зі святом привітаю, поспілкуємось.
Мам, я з тобою.
Пішли.
Тьо... Ой, мамо, а що це вам Наталка таке розповіла, що ви так змінилися?
Оце, Богданчику, ай, цілий день готую і думаю, думаю.
Та про що ви думаєте?
Та про того Бога, що людиною став, в голові не вкладається.
Та про якого Бога? Я щось не розумію.
Та про Ісуса.
Ой, ви знаєте, я і сам цього не розумію. О, а що це у вас отут? Голубці? М.
Скуштуй, дорогенький, зараз я тобі накладу.
М. Ой, які смачнющі. М.
Готувала з любов'ю. Що таке? Ти чув?
Не хвилюйтеся, Галина Юхимівна. Зараз піду і подивлюся, розберуся. Та може це дітлахи у сніжки граються.
От розбишаки, хоча б у шибки не розбили.
Слухайте, дивно, нікого за вікном немає.
А що ж воно стукає?
Хоча ні, хтось там то є. Ви б на це тільки подивилися.
Погляду Богдана відкрилась така картина. У дворі він побачив зграйку зіщулених від холоду птахів. Напевно, вони шукали укриття в оцей морозний і вітряний вечір, намагаючись потрапити у вікно.
Ми не повинні дозволити їм замерзнути.
Та що там таке? Ой, лишенько, мої біднесенькі, о, замерзли. Як же ж їм допомогти?
Мамо, а давайте ми їх у ваш сарай запустимо.
Давай, ну, біжи, біжи, відчиняй.
Добре, я зараз тільки одягнуся.
Ну, нарешті, відкрив двері. Зараз ви, мої маленькі, зігрієте. О, я чого ж це ви не летите? Богдане, заходь зліва, жени їх до дверей. Тю, та куди ж ви? Та щось не летять. Як же ж їх у сарай заманити?
Галина Юхимівна, а дайте хліба.
О, звісно, накриши їм доріжку до сараю.
Добре.
Богдан швидко бере великий шмат хліба і знову йде на подвір'я. Він хутко накришив доріжку з крихт хліба до сараю і всередину. Але, на жаль, це не спрацювало. Птахи чомусь у сарай не летіли.
Напевно, я для них якась дивна і страшна істота. Наших добрих намірів вони не розуміють.
А що ж нам робити? Щоб вони нам довіряли, а не боялися.
Тату, тату, ти бачив, скільки пташок на подвір'я налетіло? Пішли їм годівничку зробимо. Бабусю, дай зерняток погодувати пташок.
Та що я їм вже не робив? І сарай відчинив, і світло увімкнув, і хліба накришив.
Але вони не зрозуміли добрих намірів твого тата.
От би ти, тато, став птахом, як вони. Тоді б ти їм пояснив, де їхнє спасіння від холоду і голоду.
Що, що? Ти пропонуєш стати мені птахом? Стати птахом. Хм. Стати птахом. Хм.
О, так це ж так само, як Бог людиною став. Ісус.
Алілуя!
Слава Богу! Ну нарешті відповідь на мої молитви.
Богдане, тепер ти зрозумів, що врятувати нещасних пташок від замерзання і пояснити їм, де їх порятунок, тобі самому потрібно було б стати птахом.
Так само і Ісусу, щоб захистити людей від зла і вказати їм шлях до порятунку, потрібно було народитися людиною, дитиною на землі.
Охоплені враженням від почутого і того, що сталося, тітка Галина і її зять Богдан вже не могли стримуватись і звертались до присутніх з такими словами.
Кохано, я нарешті зрозумів, що таке Різдво.
Наталочка, я дійсно зрозуміла, нарешті зрозуміла, що таке Різдво Ісуса Христа. І бажаю кожному зрозуміти, для чого Бог став людиною.
Так, це дійсно не їжа, не питво, а народження Сина Божого.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!